Так починається «Голос тихої безодні». Вистава розповідає про часи геноциду в Україні, коли на Донеччині та Луганщині знищувалися українці. Їх домівки та землі забирали чужинці. Взагалі, українська драматургиня Неда Неждана передала автобіографічну історію своєї бабусі. Ще малою вона залишилася в складних умовах, без батька і матері, виховувала молодших братів-сестер. В декораціях розтрощеної хати вона звертається до них у своїх спогадах. Коли головна та єдина акторка у цій моновиставі Ольга Петровська прочитала п'єсу, то одразу зрозуміла – ця роль саме для неї.
4 роки я чекала цього, що буде прем'єра. І ось в театрі юного глядача мені надали таку можливість здійснити мою мрію. Це правда. Ця вистава про любов, ця вистава про крила, ця вистава про надію. Мені хочеться, щоб в цей такий скрутний час нам всім було, якщо і будуть у нас сльози якісь, то щоб це були такі сльози просвітлення.
Ця вистава вперше ставиться у Запоріжжі на великій сцені. 2 роки тому її вже показували у Маріуполі. По суті, це історія виживання українців, яка є актуальною і сьогодні.
В таких ситуаціях головне залишитися людьми, про людяність, так? Про ті крила, які нам надані від нашого генетичного коду. Хто ми? Хто такі українці? Що за крила ми маємо? Звідки вони у нас? Бо кожен українець має крила. Обов'язково це наша віра, це наша свобода, це наша воля. А йдуть ці крила від наших батьків.
Після «Голосу тихої безодні» на глядачів очікують і інші вистави. Таким чином, в театрі молоді розраховують повністю повернутися до репертуарної афіші зі сталими показами на вихідних. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.